У переліку довготривалих спортивних заходів, що проходять у нашому місті, особливе місце займають спартакіади за участі студентської молоді. Головна їх мета – урізноманітнити навчальний процес і долучити майбутніх фахівців до здорового та активного способу життя.
Эти соревнования очень нужные. И спартакиада, которую проводит городской комитет физической культуры и спорта для детей, которые учатся у нас в техникумах. Ребята, которые занимаются видами спорта, развиваются физически, крепкие становятся, и они нужны нам как специалисты на предприятиях. Они меньше болеют, потому что физическая культура, спорт, это вы знаете, она всегда помогает здоровью. И мы считаем, что мы очень большую работу проводим от того, что мы этих детей забираем с улицы и занимаемся в спортивных залах.
Міська спартакіада серед студентів навчальних закладів першого-другого рівнів акредитації традиційно стартує з початку чергового навчального року. Цю традицію підтримують 15 технікумів міста, які делегують на змагання найкращих та фізично розвинених учасників. Вони представляють склад основ окремо взятих збірних, які мають пройти непростий шлях до омріяної мети. За роки існування до студентської спартакіади долучаються традиційні фаворити. Серед них представники гірничо-електромеханічного технікуму, авіаційного коледжу та коксохімічного технікуму, який цього разу було обрано для проведення змагань з гирьового спорту.
Ну, я при поступлении в коксохимический техникум даже не думал, что буду заниматься этим спортом. Занимался так дворовыми турниками, брусьями. А вот на первом курсе мне предложили попробовать гиревой спорт, и начало немного получаться, и пока потихоньку иду к этому вершине.
На базі нашого технікуму дуже багато проходить спортивних змагань. Всі наші команди, які беруть участь у змаганнях на першості міста, не приїжджають із цих змагань без медалей. Тому ми пишаємося своїми спортсменами. Зміна покоління краще, і нам дуже важко через те, що через кожні 4 роки йде те покоління, яке досягло якихось успіхів, приходять молоді. Але от на сьогоднішній день молодих прийшло дуже талановитих, багато талановитих спортсменів, які зараз вже проявили себе.
Першість з гирьового спорту є традиційною складовою спартакіади і користується популярністю серед прихильників силових вправ. Цього разу до складу кожної команди увійшли по сім представників, які завдяки належній фізичній вправності заробляли необхідні очки до загальнокомандної скарбнички змагань.
Регламент включает в себя два вида – толчок и рывок, на которые даются по 10 минут на толчок и 10 минут на рывок. За это количество времени спортсмен должен максимально выложиться и максимальное количество раз правильно сделать. По сумме выводится победитель.
За підсумком першості з гирьового спорту у трійці призерів бронзові нагороди вибороли представники Криворізького авіаколеджу, а срібло змагань дісталося студентам гірничо-електромеханічного технікуму.
У нас в горно-электромеханике есть очень Приличный тренажерный зал, в котором занимается 40-50 человек ежедневно. Среди них и наши гиревики, которые тоже хорошо выступают, были бронзовыми призерами прошлого года, ездили на спартакиаду в Запорожье среди горнодобывающей и металлургической промышленности. И там ребята тоже заняли третье место, награждены кубками и грамотами.
Перше місце посіли гирьовики політехнічного технікуму. Вони представлятимуть наше місто на обласних змаганнях у Дніпропетровську. Загалом, за підсумком спартакіади, яка складається з восьми видів спорту, золоті та срібні призери візьмуть участь в обласній спартакіаді серед студентів. У рамках проведення цього спортивного заходу Кривий Ріг прийматиме змагання з плавання.